Зараз я вам попробую пояснити, що таке є справжня віра в Бога, яка переходить у довіру. Сьогодні до мене часто приходять дівчата, які жаліються на своїх чоловіків. У мене чоловік не дарує мені подарунки, мій чоловік не заробляє багато, мій чоловік маніпулює, мій чоловік не чує мене, мій чоловік дуже багато хоче від мене сексу, мій чоловік такий, мій чоловік сякий, і дуже багато претензій. І тут якраз потрібні духовні знання. Коли ми вчимося довіряти Богу, не просто вірити, віра переходить у довіру. А коли ти довіряєш, в тебе із довіри йдуть певні кроки, які ти повинна зробити. І коли я вірю в Бога, я йому довіряю, і Бог мені каже: а тепер подивися на невидиме, як на видиме. Що це означає? Якщо я бачу, що мій чоловік не такий, як би мені хотілося, і я зараз не говорю про егоїзм, що все для мене королеве, а про здорові речі, так, в сім'ї, коли є любов, підтримка, повага, розуміння, коли йдуть на уступки один одному, так, я говорю про ці речі. І якщо жінка цього не бачить і їй важко, Бог каже: люба моя, а зараз давай будемо вчитися довіряти мені. Почнемо включати твою віру в мене, в Бога і <laughs> мій носик, твою віру і довіру. Тобто, що це означає? Я починаю дивитися на свого чоловіка як на того, якого я б хотіла бачити. Що я роблю? Як інструмент я можу взяти листок і написати такого, як я бачу свого чоловіка. І із цього, що я написала, із цього, що я починаю бачити його таким, яким він ще не став. Але моя віра включає довіру до Бога, що так і буде. Все по вірі нашій. В Біблії написано, по вірі твоїй тобі буде дано. Но коли я починаю бачити свого чоловіка тим, яким я хочу його бачити, так, я починаю відповідно до нього і ставитися по-іншому. Він для мене мій король. Він голова сім'ї. Він люблячий чоловік. Він дбайливий батько. Він той, який забезпечує сім'ю. Навіть якщо на даний момент ти цього ще не бачиш, ти повинна уже дивитися на невидиме як на видиме.
І коли ти починаєш ці інструменти включати, ти починаєш іти в довірі до Бога, повір мені, що через деякий час ти побачиш ось те невидиме в реальності. Тому вся моя духовність і все те, що я передаю жінкам, вона не може обійтися ніяк без віри в Бога, без довіри Богу. Тому що всі ці речі тільки можливо у присутності Бога. Ти переключаєш себе із видимого на невидиме, на духовну реальність. Тому що духовна реальність, вона більш реальніша, ніж та, яку ти бачиш фізичними очима. Ось так. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пробував такий метод і хто розуміє, про що я говорю. Я не закликаю вас просто вірити в якогось Бога. Я спонукаю вас вірити в живого Бога, почати йому довіряти, почати використовувати всі ті інструменти, які він вклав в вас, бачити невидиме як видиме, для того, щоб Богу було легше проявити це у вашому житті. Все дуже просто, якщо цього захотіти і повірити.